Добрий день, любі друзі! З вами Оленчин Sofiya і ви на каналі Sofiya Оленчин. Сьогодні я хочу зняти відеообзор на мою колекцію Monster High по запросу. Якщо в мене тільки 4 ляльки, ну то давайте почнемо. Сама перша лялька — це є Дракулаура із колекції Страх Камера Мотор. Вона в мене появилася самою першою на Шуварі тому зеленим дахом на верхньому. Там продавались ляльки підробка, ми зайшли в магазин там, де не підробки, там були Євротрихай і Монстер Хай. І в Ашані вона була за 500 гривень, а там вона за 300, тому ми купили за дешевшою ціною. І ось така моя Дракулаура. В неї дуже гарне взуття. В неї тільки кульчики зробилися, ото і то. Але не зважає, собі дали резинку, я думаю, їй так гарніше. Друга лялька, думаю, однієї ляльки це не колекція. Взагалі не колекція Monster High, ну і 4 не колекція. Але потім я захворіла, і тато мені вирішив купити ляльку. Я хотіла Евротрихай, але коли побачила Кійомі, мене я чуть розплакала, така гарна. Тому зразу я її захотіла. Мама каже, в неї ж лиця нема. Але вона дуже няшна, дуже няшна. Вона просто, ну без шкарпеток, я її загубила шкарпетки. Тут мені його, подивіться. В неї дуже гарне, дуже гарне волосся. Ну, залямчене, але гарне. Дуже гарне. І така синя. Далі пройшло дуже багато часу. Ну, десь, ну не знаю, десь рік. Як бавилася з мама ляльками. А потім мені мама за гарні оцінки купила Френкенштейн із колекції День фото. Ну, подивіться на її макіяж. Ну, я сама вибрала собі ту ляльку, які болтики. Ну, подивіться, яка вона няшна. Я їй намалювала, правда, нігті. Яка вона класна, правда? Тут таке. Ну просто, ну я не знаю. Я ненавиджу говорити, ненавиджу, люблю таку. Я просто її ненавиділа. Перше думаю, руки не піднімаються. А тепер я її полюбила. Розумію. Це моя судьба. І це моя судьба мати Френкенштейн. Ось така моя красотка. Дуже навіть гарна. Далі Ярина Дицька із каналу Ярина Дицька зламалася, тато нечайно зламав її саму улюблену ляльку. Тому тато їй дав гроші, і Ірина попросила мене піти з нею купити їй ляльку. Вона купила Клодін Холін, а я собі, ну, мама, я кажу: "Мама, можна я собі ще виберу ляльку?" Мама каже: "Ні, ну добре, вибирай". Просто я так дивлюся на ті ляльки. Ірина взяла Холін, Холін Клодін, Холін базова, Клодін, ну знаєте, диско. І взяла то мені, а я така дивлюся, теж хочу. Мама каже: "Ну добре, вибирай". І зразу на око впала. Звісно, Дракобека, ну няха. Перше в неї нога не рухалася, але нога не рухалася, а потім рух. <laughs> Яка вона гарна. Вона ще трохи не фокусує, у мене паркана. Увага, в неї зато ікла, які в неї. Та блін, от саме ось.
В неї взуття піпець яке гарне. Хай, я Дракулапа, Дракулапа, Дракулара і Ребека. Дуже гарно. Ось, це було відео обзор на всіх моїх ляльок. Не пишіть поганих коментарів, бо в мене їх мало. Чотири ляльки. Ну, правда кажу, їх в мене мало. Напишіть коментарі, яка вам найбільше лялька сподобалась? Кійомі, Дракобека, Дракулара чи Франкенштейн? Мені буде дуже цікаво знати. І так, за це ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал, пишіть внизу коментарі. То все доброго, папа. Я в контактах. Пишіть хороші, прихороші коментарі. Покажіть свої лице. До всього доброго, папа. Я в контактах. Кісі, кісі, bye. Because and crazy. Пока.